Господарю, з тими святьми нарожденними, з тим Ісусом Христом, що народився в місті Вифлеємі, що розвеселив небо і землю весь світ, хай розвеселить ваш дім. Зло виганяє, добром наповняє, щастя, радості, веселості, на много літ, на довгий вік, що віншую, то вам зичу, то вам Боже дай.
А тепер я.
Христос рождається.
Славімо
Славім його.
Відкривайте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра і Господньої любові, світлій Вифлеємської зорі.
Так, ага.
Хай це світло влине в кожну хату, в кожному серці свій залишить слід. Будьте дуже щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Христос рождається.
Христос рождається.
Устим, Устим.
Славім його.
Нехай мама, і давай.
Хай великі сусіді, темну темну ніч до нас прийшов, за вулиці
А де Марта?
Нам і дарує
прийшов, і вам, і Україні, і вам, і Богу.
надію. Христос рождається.
Христос рождається.
Славім його.
Так, головний господар, дідух, символ добробуту, ставимо туди на покутті.
Тримай, тримай, тримай. Тримайте двоє.
Другий господар, ставимо е, калач на, на, на
Я тримаю сам. Що в нас є?
Давайте я.
стіл.
А хто господар буде?
Три господарі у нас.
А я
Що три питання?
А, а тепер усі.
А, а ще в нас є Устим, Устим Тимофій, Тимофій. Ще в нас є, дивіться, що я маю. То є солома, то, щоб, то, щоб, то, щоб не тільки на столі і, і на цьому, і, і, і загального добробуту було, щоб ще всього було в господарці багато.
Ти послухай.
Чекайте, посипемо.
У-у-у,
Устим.
щоб було всякого до- всього доброго багато, всього доброго багато.
І тепер падаємо і качаємося. Давайте кво, квохаємо, квохаємо сідаємо.
Качаємося, качаємося, качаємося.
Кукурікаємо всі. Му кажемо, гав-гав.
А, ну, ти хочеш песика? Кажи, гав-гав, що у нас песик.
Марта, йди покачайся з ним.
Гав-гав, що ви ще хочете?
Іди.
Давай.
Сидіти, покачаємося.
Буде в нас Марта, сідай. Що ти хочеш?
Хочемо песика.
Що я хочу? Що ти хочеш?
Тут курей бракує, я би сказав.
Гроші. Ну, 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 так не розкидаємо. Ну, ми не розкидаємо, ми не
Давай, Ксюша, з ним.
Ми качаємося на ньому, ми так лазимо на ньому, падаємо так, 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 так.
розкидаємо, ми качаємося тут. Так.
Отако лягаємо, як на цьому.
Покачаємося, покачаємося.
Я не хоче.
Ну, качайтеся, качайтеся всі. Хто що хоче.
Нічого, то
Загадуйте бажання.
Це Юра мусить ся перекачнути.
співаємо, ми прибули. Тарас.
Ми прибули, господарю, до
Так, так.
А ти чого не качаєш?
твоєї хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали,
Тільки щастя знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали, тільки щастя знали.
Все, тепер можна до столу.
Солома буде по цілій хаті. Все, Устим, вставай.